Місцеві обранці будуть вчитися. У місті стартує новий проект «Школа депутата місцевої ради». Дана ініціатива розроблена громадською організацією «Центр суспільних дій «Сівітас». Основна мета – дати депутатам загальні настанови на їх початковому етапі роботи. Тренінги для депутатів проходитимуть в Дубно, Острозі, Сарнах та Рівному. Обговорять на них питання щодо моральних та етичних принципів, яких має дотримуватись депутат в своїй роботі, його права та обов'язки перед громадою, зв'язки з засобами масової інформації та, найважливіше, на думку автора проекту, прозорість та відкритість місцевих рад.
В рамках коаліції «Прозорі ради» ми визначили сімнадцять практик законодавства всеукраїнського, які мають бути впроваджені на місцевому рівні через нормативно-правові акти, регламенти, статути місцевих рад і так далі. На сьогоднішній день, як показує практика, стан виконання цих норм є досить низьким. Також є тринадцять практик доброго врядування, які ми хотіли б, щоб особи, які закінчать наші, наші семінари, щоб вони впровадили, власне, в своїх місцевих радах. І це буде таке невеличке домашнє завдання для них, для того, щоб ми могли продовжувати співпрацю.
Проект «Школа депутата місцевої ради» реалізовується за кошти обласного бюджету завдяки перемозі на обласному конкурсі громадських ініціатив, який відбувся декілька місяців тому.
Ідея взагалі да, фінансування з обласного бюджету таких проєктів полягала в тому, що ми максимально намагались фінансувати по потребі. Але зрозуміло, що бюджет не гумовий, тому ми поставили обмеження сорок тисяч. По даному проєкту, якщо ми говоримо, то громадська організація попросила співфінансування в розмірі дев'ятнадцять, ну, дев'ятнадцять з половиною тисяч гривень, вони ці кошти отримали.
У Рівному тренінг для місцевих обранців відбудеться у п'ятницю тринадцятого листопада. Тому вже зараз усі бажаючі надсилають свої заявки.
Ми маємо вже п'ятдесят заявок, серед них ми маємо власне депутатів місцевих рад тридцять осіб. Решта – це громадські діячі, студенти, які бажають працювати помічниками і консультантами депутатів міських рад, місцевих рад. І ну, ми бачимо таку тенденцію, що сто п'ятдесят осіб, які ми планували навчити, ми все ж їх наберемо, і саме ці люди отримають знання.
Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин.